Літаючі тарілки заполонили Тернопіль 13 жовтня. Вперше в нашому місті відбулись змагання Західної ліги «Алтимат фрізбі» – кидання літаючих дисків. За перемогу в американському виді спорту боролись команди зі Львова, Києва, Луцька, Тернополя та чотири команди з Одеси.
Соревнования очень в интересном формате. Появилось большое желание приехать, выступить, так как проводятся впервые. Неплохой состав, очень дружеская атмосфера. Вообще стараемся ездить каждый месяц в разные города. И Тернополь очень интересно принимает.
Турнір тривав один день. Це, кажуть учасники, економічно вигідно для них. Більшість з них їздять по змаганнях без спонсорської підтримки. Зекономили учасники і на вступних внесках. В Тернополі їх не збирали.
На чемпионатах Украины, то есть есть три вида чемпионатов, это пляжный, зальный и открытый. Вот открытый на газоне в этом году взнос был 150, по-моему, или 120 евро с команды. Вот. На пляжном чемпионате 100 евро, в Луцке тоже вот зальный чемпионат, что-то вот в этом роде.
Специфікою гри є те, що у команді можуть бути як хлопці, так і дівчата, адже це безконтактний вид спорту.
Є чоловічі команди, є жіночі, а також є міксовані. Тернопільська команда складається суто ну, з хлопців. Да? Але ми практикуємо залучення дівчат, тому якщо є бажаючі дівчата, вони зможуть до нас приєднатися в команду.
Тернопільські фрізбісти з метою популяризації цього виду спорту серед молоді планують регулярно проводити такі змагання в нашому місті і сподіваються на те, що вже на наступних турнірах відстоювати честь команди разом з хлопцями будуть і дівчата.